Дорогенькі мої, вітаю вас з Днем студента! Бажаю вам наснаги, щастя, здоров'я, удачі в навчанні, щоб все у вас було добре.
Дороге студентство, дорогі наші діти, я від імені викладачів, від себе особисто, насамперед хочу привітати всіх вас із таким гарним, чудовим осіннім святом, як День студента. І, звичайно, побажати вам насамперед здоров'я міцного, успіхів, успіхів у всьому, у навчанні, в особистому житті, в вашій активній позиції, в вашій участі у громадському житті і коледжа, і своєї групи, і міста Бердичева. А також побажати вам творчих пошуків, злетів, креативності, бути успішними, активними і щоб ваші всі мрії здійснювалися. Всього вам найкращого, на все добре, миру нам всім!
Любе студентство, хочу вас привітати з вашим днем, побажати вам наснаги, великих звершень, безтурботно проживати студентські роки, здобути гарну професійну освіту і щоб вам диплом цей знадобився у житті надалі. Ну і всього самого, самого найкращого.
Своїм студентам я хочу побажати перш за все здоров'я. Це в першу чергу. Далі. Щоб Господь їм дав розуму у навчанні і в поведінці. Хочу, щоб ми вийшли з наших стін грамотними вчителями музики.
Уважаемые любимые студенты, хочу, чтобы это действительно был для вас праздник, потому что вы сделали хороший и тяжелый выбор. Тяжелый в том, что работать с людьми – это самая тяжелая профессия, а хороший, потому что эти знания пригодятся вам везде, и в работе, и с любимым человеком, и вообще со всем миром вместе. Желаю вам жить в гармонии с собой, с миром, быть счастливыми, несмотря ни на что, и быть любимыми вашими родными и учителями нашими. Всего хорошего!
Дорогі, розумні, самі найкращі студенти, вітаю вас з Днем студента. Бажаю вам неба ясного, сонця золотого, з рідної криниці чистої водиці. Радості вам і любові, щирості у слові, і щоб все у вас збувалося, всі ваші мрії. Щастя вам і добра, здоров'я і розуму.
Що, мої дорогі студенти, побажати вам? Щоб ви ніколи не пожалкували, який шлях ви в своєму житті обрали, щоб на цьому шляху вам зустрічалися тільки дуже гарні люди, ось, щоб ви досягли високих вершин в своєму житті і пишалися собою, мали гарну родину, Здобули, що хотіли, ну, щоб досягли мети тої, якої перед собою ставите. І не забували приходити в наш навчальний заклад і ділитися своїми успіхами. А ми будемо за вас радіти, вболівати і допомагати вам, якщо в цьому буде потреба. Звертайтесь до нас. Ми вас любимо.
Шановні студенти, вітаю вас з Днем студента. Бажаю вам щастя, радості, особливо здоров'я, не мати двійок і вчити історію.
Я люблю студентів, поважаю, намагаюся їх зрозуміти і чим можна допомогти. І тому щиро вітаю все студентство Бердичівського педагогічного коледжу зі святом. І так само щиро, сердечно бажаю виростати патріотами України, бути професіоналами своєї справи, творчими людьми, працьовитими. Дай вам Бог багато-багато любові і радості від кожного прожитого дня.